Ранок, everybody, ми продовжимо говорити про різницю в візуалізації результатів. І в опціях для візуалізації вже було два відео на цю тему. Попередньо можна побачити ось тут за посиланнями. І сьогодні ми подивимося, як це можна зробити безпосередньо в Ansys, не в тому Ansys Mechanical, який більшість називає Workbench, от, а в тому Ansys Mechanical, який зараз називається Mechanical APDL, або менш, скажімо так, офіційно і більш народно класичний старий чорний Ansys. Правда, з урахуванням того, що поточний Ansys став теж чорним, фраза про чорний Ansys вже виглядає не зовсім так. Це в нас той Ansys Mechanical, який сучасний, який часто називають Workbench, але я нагадую, що Workbench у нас це ось ця штука і виключно ось ця. А ось ця штука у нас називається Ansys Mechanical. От, і я нагадаю, що ми тут бачили певну кількість опцій, між якими можна перестрибувати і, відповідно, дивитися на ті результати, які є. Тож, ми побачили, що за допомогою інших програмних продуктів, наприклад, Siemens Femap, можна побачити трошки більше картин. Давайте подивимось, як це виглядає безпосередньо в самому Ansys. Запам'ятали ось цю цифру 1485, запам'ятали ось цю цифру 1868 і повертаємось в Workbench саме. Ось сюди ми додали на панель Mechanical APDL, він знаходиться отут в Component System. Ось він, Mechanical APDL, і ми його можемо просто перетягнути і кинути на Solution, який нас цікавить. Ми можемо зайти, подивитися опції, які тут є присутні. Якщо їх потрібно, то можемо налаштувати. В принципі, сюди заходити не так і треба, бо ось тут вони ж розташовані, їх можна відредагувати тут же без заходу сюди. От, для того, щоб визвати Ansys, нам треба не double-click сюди і навіть не double-click сюди, нам треба правою клавішою ось тут і натиснути Edit або Edit in Mechanical APDL. От, і нас цікавить саме Edit in Mechanical APDL. А якщо ми зараз спробуємо намалювати хоч щось, то воно нам скаже, а що тут малювати, бо нічого не імпортовано, нічого не зроблено, все інше. Бо у нас не створюється база даних Ansys під час його роботи. Тобто, звісно, ми можемо зараз імпортувати той самий файл з командами, який був створений Workbench, знову запустити на розрахунок і візуалізувати результати, але це знов робити розрахунок, а ми цього не хочемо.
Проте слід пам'ятати, що будь-які файли результатів зазвичай, окрім безпосередньо результатів, містять в тому числі інформацію про скінчену елементну модель. В тому числі через те, що нерідко в процесі розрахунку у вас може змінюватися скінчена елементна сітка як опція того самого розрахунку. І програмі на це слід реагувати. Відповідно, нам достатньо в даному випадку розкрити General Postprocessor, відкрити Read Result, сказати, що ми вичитуємо або first, або last set. В даному конкретному випадку це одне і те саме, бо у нас всього з одного кроку наш розрахунок. Як ми бачимо, у нас тут з'явилися якісь додаткові опції після того, як ми вивели результати, і ми одразу можемо переходити до Plot Result, Contour Plot, Nodal та Elemental Solution. Nodal Solution, обираємо той самий Von Mises Stress, відображаємо і бачимо 1485,2. Ну, от. Пригадуєте, да, ми про цифру говорили, ось воно, як то кажуть, з'явилося. Тепер, що стосується Element Solution, ми натискаємо Element Solution, так само обираємо тут Element Solution Von Mises Stress. Окей, ми можемо побачити, що от у нас є ті самі стрибки між елементами, про які ми говорили. От, їх тут видно навіть трошки краще, трошки більш чітко. Але у нас є певна проблема. Вона зараз прихована за моїм фейсом та QR-кодом на підтримку, але ми можемо зробити ось таким чином і побачити цифру 1439,42 ось тут і 1619 620. От, так, воно все одно. О, отак видно, 1619. Зрозуміло, що попередню цифру також треба тепер продемонструвати, що там дійсно 1485, бо я не проконтролював, що її видно. Ось у нас цифра. І коли я тут вводив мишкою, а мишка була закрита за моїм фейсом, ну це не дуже прикольно. Як то кажуть, і від QR-кодів на підтримку може бути певні негаразди і певні проблеми. Окей. Тож, одна цифра у нас співпала з Mechanical.
От, а саме цифра 1485. А от цифра 1868 у нас не співпала, у нас 1600. От. І, відповідно, є ж питання, яким чином і як увімкнути ті самі опції, які зроблять цифру такою, як треба. Тож, ми перемикаємось на Element Solution. От, і йдемо сюди. В принципі, от у нас є кнопочка, яка вмикає Power Graphics. От, але ми можемо зробити ось так. Написати Graphics. Воно нам одразу підказує, які команди у нас можуть при цьому бути. От, і тут у нас опція Full, тобто повний. Раніше це можна було колись робити виключно як опцію запуску. Зараз це можна робити під час роботи, що є дуже добрим, але ми поки що не бачимо, щоб щось змінилося. Чому? Бо Ansys не дуже інтерактивний. От. І тут у нас є plot-replot. І от коли ми це зробили, у нас змінюються ось ці опції. От. Ми бачимо, що у нас змінилася трошки ось тут картинка. Ми можемо побачити, що у нас вона трошки змінилася і ось тут. І найголовніше, ми бачимо, що ось ця цифра з 1600 у нас перетворилася на 1868. От. І це якраз через те, що ми тут візуалізуємо взагалі повністю всі зараз результати, а не тільки ті результати, які видні на, скажімо так, екрані, на шкурці, на от зовнішніх гранях нашого об'єкта. Більше поки що про це ми говорити не будемо. Тим більше, що Ansys Mechanical APDL не така використовує велика кількість людей, і зазвичай ті, хто використовують, знають як про цю опцію, так і про всі інші. Проте, якщо вам цікаво, то можете писати, і ми можемо в тому числі трошки приділити увагу цьому програмному продукту, тим більше, що в цьому є сенс. Наприклад, коли працюєш з виборками в Ansys Mechanical, той, який більшість називає Workbench, то виникають певні непорозуміння, яким чином працює ця таблиця з named selection. Якщо розібратися з тим, як це працює безпосередньо в Ansys Classic, в APDL, то стає зрозуміло, яким чином працює така ж сама штука з named selection в Workbench. І певні інші моменти також можна, в принципі, тут зрозуміти. Плюс від використання Ansys APDL можуть бути певні переваги. У Workbench з Mechanical свої, у Mechanical APDL свої. І іноді їх комбінація видає можливість вирішити певні задачі набагато швидше, набагато ефективніше. От. До речі, якщо ви користуєтесь Mechanical APDL, будь ласка, напишіть якийсь комент, щоб було зрозуміло. Ну і дякую всім за перегляд. І тим, хто хоче підтримати проект, ось вам QR-код, який закриває такі важливі речі, як цифри максимуму. Всім па-па!